Наше вітання усім допитливим. Бажаєте дізнатись більше? Тоді дивіться нашу вражаючу топ-п'ятірку. Хто не любить подорожувати? Але потрібно робити це зі смаком. Тож далі найпопулярніші круїзні маршрути. П'ятірку відкриває круїз Єгиптом і Близьким Сходом. Цей маршрут став популярним в останні кілька років. Це чудова можливість відвідати знамениті піраміди, побачити нільських крокодилів і далі відправитись на Близький Схід. Тут можна відвідати Акабу, єдиний морський порт і курорт Йорданії, розташований на узбережжі Червоного моря. Далі міста Оманської затоки, прекрасна Ель-Фуджейра, оазис посеред пустелі. Місто славиться своїми ідеальними піщаними пляжами, старовинним фортом, мальовничими гірськими пасмами. Ну і Емірати, звичайно. Сучасні споруди і хмарочоси цієї країни сьогодні можуть конкурувати з видатними шпилями Америки та Європи. На четвертому місці круїз навколо Австралії і Нової Зеландії. По-перше, така мандрівка – це рай для фотографів. Чарівні затишні бухти, колись вподобані піратами, а зараз живописні сучасні міста. Також в цей маршрут входить відвідання найяскравіших островів Океанії. А це вулкани, коралові острови, мальовничі гори і білосніжні пляжі. А от головні пункти, які просто неможливо оминути в Новій Зеландії, це долина гейзерів та термальні джерела. Також тут обов'язково треба побачити символ країни – пташку ківі. На третій сходинці круїз Азією. Тільки так можна по-справжньому познайомитись із культурою екзотичних східних країн, спробувати кухню, поєднавши це з прогулянками тропічним лісом. Від пришвидшеного серцебиття Гонконгу до спокійного японського порту Фукуока, красивими місцинами Таїланду та В'єтнаму, від галасливих жвавих мегаполісів до віддалених важкодоступних сіл. Тільки в такому круїзі можна сповна відчути присмак Сходу. На другій позиції опинилась Норвегія. Вздовж узбережжя цієї північної країни знаходиться більше шістдесяти семи тисяч мальовничих островів. Круїз по скандинавських затоках, фіордах, поряд з скелястими горами якраз такий, що запам'ятається надовго. Під час зупинок можна не лише милуватись унікальною природою, а й знайомитися з країною, відпочиваючи в стилі норвежців, з кемпінгом, риболовлею, гольфом та полярними експедиціями. Перше місце і найнезвичніший круїз на Аляску. В останні роки дуже популярними стали екстрім-маршрути. На Аляску обирають найчастіше. Починається подорож з Ванкувера, далі екскурсії по узбережжю. З можливістю спостерігати за китами і ведмедями, політати на гідроплані і в прямому сенсі відмити трохи найсправжнісінького золота. Обов'язкова зупинка – тропічний ліс.
Саме на Алясці знаходяться найбільші джунглі в Північній Америці. Останній привал круїзу – льодовики, катання на собачій упряжці та дайвінг у крижаній воді. На сьогодні це все. Далі ще цікавіше. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки мережі агенцій «Соната». Тут ви можете обрати найкращий туристичний напрямок, а за Веркарт ще й отримати знижку до десяти відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.